Групу Телеграм. Там я вам щось до вас поспішає і таке круте не можу не сказати. Яка таємниця вам скоро відкриється? Ви що, закривають мені рота і правильно роблять, тому що в групі Телеграм вже всі добавились. Група росте просто як на дрожжах, на амулети великий попит, Ханночка молодець, відгуків повним-повно. Що ще бажати? Досить дивитися, давайте дійте. Яка таємниця скоро відкриється? Дуже скоро, дівчата, вам буде запропонован туз пентаклів. Це якесь, ви знаєте, якась така пропозиція, яка буде виглядати як подарунок долі. Тобто це таке відчуття, наче вищі сили, як знаєте, то говорять, боженька вас поцілував, да, в тімечко, коли ви народились. Це буде причому дуже скоро, цифра вісім, двадцять вісім, через вісім годин, через вісім днів. Це буде